Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
З маєтку без броніка ні ногою. Путін настільки боїться всього і всіх, що далі своєї кімнати не виходить без бронежилета. Його їжу перед вживанням дають слугам, аби диктатора раптом не отруїли. А на заходах частіше всі бачать двійників, ніж самого кремлівського вождя. Ці факти вже прокоментували в українській розвідці. Усі деталі та що відомо про двійників Путіна, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Без бронежилету на захід зась. Про те, що Путін боїться ходити без броніка, ще кілька місяців тому заявили у виданні The Moscow Times. Там зазначили, що кремлівський вождь понад рік носить бронежилет на всі публічні заходи, які відбуваються на відкритому повітрі. Цю інформацію прокоментували навіть в українській розвідці. В коментарі «Армія Інформ» представник ГУР заявив, що насправді цей аксесуар став невід'ємним від Путіна вже давно.
Людина, схожа на Путіна, регулярно його використовує, принаймні останні 5 років.
За даними ГУР, російський диктатор має двійників і використовує їх навіть на офіційних заходах. Тим часом у виданні The Moscow Times стверджують, що з диктатором літають персональні кухарі, але спеціальна група співробітників перевіряє всю їжу, перш ніж він її з'їсть. Також, за даними ЗМІ, охоронці навколо Путіна мають розкладні бронещити, замасковані під дипломати. Про те, що кремлівський диктатор має двійників, зрозуміло, давно не секрет. Про це кричать усі, хто тільки може. Ба більше, Путін примудряється собі подібних замість себе відправляти навіть на офіційні зустрічі. Як от навіть до свого любімчика Сі Цзіньпіна у Китай Путін, кажуть, особисто теж не поїхав і відправив замість себе Липового. Про це заявив, зокрема, кандидат психологічних наук, профайлер Дмитро Попов в ефірі 1+1 в рамках телемарафону.
Це не справжній, це двійник, і цей двійник не так, що не нещодавно виступав на, як це було перед, та і навіть на церемонії інаугурації теж він був.
Це ж як треба боятися за своє життя, що навіть на омріяну інавгурацію заслати замість себе козачка. Та що цікаво, профайлер розповів, скільки справжній Путін вже не з'являвся на публіці.
Справжнього я бачу останнього разу в грудні, наприкінці грудня 23-го року, коли він відповідав на питання росіян, і саме там він висунув себе до президента України, перепрошую, Російської Федерації.
Взагалі подейкують, що загалом у Путіна щонайменше 5 двійників, і кожен із них має своє прізвисько. І ось що відомо про трьох. Перший носить клеймо «Крим», другий – «Бункерний», третій – «Говорун». І хоча колись усе це лише була конспірологія, нині ні в кого не залишається сумнівів, що Путін боїться виходити на публіку особисто, а тому наплодив двійників.
Комусь навіть робили пластику, аби було ну дуже складно відрізнити від оригіналу. Крім цього, вже не раз світом розліталися чутки, що бункерний дід, то що дійсно Путін, насправді давно помер. Зокрема, сенсаційну заяву про це у лютому 24-го року зробив російський політолог Валерій Соловей. Він переконував, що президент РФ Володимир Путін помер ще минулого року і тепер публіці представлений його двійник. Кремлівська еліта нібито контролює це, а тіло оригінального російського диктатора запхнули в морозильну камеру. А перед цим у 23-му році японці навіть провели дослідження за допомогою аналізу від штучного інтелекту. Дослідження засноване на розпізнаванні облич, порівнянні голосів і рухів тіла, вказує на те, що існує кілька різних Путінів, про що писало і The Sun. У репортажі для великої японської телевізійної мережі TBS йдеться про те, що щонайменше два двійники Путіна були помічені на різних заходах. Телеканал стверджує, що справжній Путін приймав минулорічний щорічний парад до Дня перемоги на Красній площі 9 травня. Складна технологія розпізнавання облич виявила, що Путін, який інспектував Кримський міст 10 місяців тому, лише на 53% збігається з Путіним на Красній площі.
Експерти з розпізнавання облич у більшості випадків назвали б це незбігом, що наводить нас на припущення, що це може бути двійник.
А поява Путіна у 23-му році на фронті в тимчасово окупованому Маріуполі в березні, за даними японців, демонструє лише 40% схожість з Путіним на Красній площі, йдеться в аналізі. Ще одним приголомшливим висновком є те, що між Путіним на Кримському мосту і Путіним у Маріуполі є лише 18% схожість за розпізнаванням обличчя.
Аналіз експертів з розпізнавання облич ШІ чітко демонструє високу ймовірність наявності щонайменше двох двійників.
Крім цього, в ефірі був проведений аналіз голосу в лабораторії Інституту аудіокомунікацій Японії, яка тісно співпрацює з поліцією у кримінальних розслідуваннях. Цей аналіз голосової біометрії зосередився на слові «спасіба», яке Путін вимовляв у різних випадках. Голос Путіна, який виступав на Євразійському економічному форумі в травні, який вважається справжнім диктатором, відрізнявся від трьох інших виступів Путіна. Телевізійний аналіз дійшов висновку, що голос президента на форумі відрізнявся від інших виступів Путіна. Окрім різниці у вимові звуку «С» є помітний розрив у послідовній вимові «па» і «сі», йдеться у повідомленні. Були продемонстровані графіки аналізу голосу, що підкреслюють відмінності в наголосі.
Існує різниця в умовах запису, а також у вимові як такій, але все ж надзвичайно рідко трапляються такі сильні відмінності. Наразі ми повинні сказати, що ймовірність того, що ці два голоси належать різним людям, є високою.
Хоча голоси ззовні схожі, графіки аналізу показують, що вони разюче відрізняються. Це свідчить про те, що двійник використовувався на концерті на підтримку військових у лютому 23-го та під час візиту до Маріуполя в березні, коли був задіяний той самий двійник. Тобто двійника використовують навіть перед тисячами людей, як це було на концерті. У програмі зазначалося, що це було ризиковано через те, що його могли розпізнати як фальшивку. Проте програма припустила, що двійник міг був використаний через ризик вбивства, пов'язаний з війною в Україні.
Також японці провели аналіз рухів тіла Путіна чи його копірок. Кажуть, що той самий маріупольський двійник з'явився на вертолітному заводі в Сибіру в березні. Тоді з'явилися й припущення, що інший двійник Путіна розмахував руками і неодноразово торкався свого носа, а це риси не особливо характерні для справжнього диктатора. Колишній колега шпигун КДБ Сергій Жирнов сказав тоді, що, на його думку, це був двійник, який не боявся наближатися до людей так, як це робив Путін. Крім цього, було проаналізовано попередні зустрічі Путіна з китайським лідером Сі Цзіньпіном і його переговори з білоруським диктатором Олександром Лукашенком, коли було зафіксовано 94% збіг, що це був один і той самий Путін. А ще видає двійників хода.
Ми бачимо самого Путіна, який гуляє з Сі Цзіньпіном, і його ж під час військово-морського параду в Санкт-Петербурзі в липні минулого року. Ми використали новітній штучний інтелект, щоб порівняти два відео з ходьбою, і збіг склав 86%.
Порівняння не змогло досягти ідеального збігу і перевищити 90%, і ви не можете легко імітувати щось, щоб перевищити 90%. А в Маріуполі хода Путіна показала лише 75% збіг з ходою під час прогулянки із Сі, що свідчить про те, що це була не одна й та сама людина.
Судження було зроблено, дивлячись на положення тіла під час ходи, сказав Масахіро Вакаса в ефірі, який спочатку був показаний японським глядачам у червні. Справжній Путін падає вперед під час ходьби, в той час як хода двійника має більш вертикальну поставу. Якщо порівняти ці два відео з передбачуваними двійниками, то відсоток збігу падає до 69%, що є низьким показником і вказує на те, що це дві різні людини, говорять дослідники. Підсумовуючи, можна сказати, що є двійник і є висока ймовірність того, що є ще один окремий двійник.
У програмі ставилося питання і про те, чому зараз широко використовуються двійники, що призводить до їхнього викриття. Одним із пояснень може бути те, що справжній Путін хворий. Ну а ще це можна пояснити його шаленим страхом померти. Та що більш цікаво, одна з теорій полягає в тому, що двійник може залишитися при владі навіть після смерті Путіна. А як думаєте ви, чи живий ще справжній Путін? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.